п'ятдесят років тому американський психолог Мартін Селігман проводив експеримент над собаками за схемою Павлова. Я беру тільки частину експерименту, він складний. Там було таке. Мета експерименту була сформувати рефлекс страху на звук сигналу. Якщо у Павлова тварини за дзвінком отримували м'ясо, то у Селігмана вони отримували удар струмом. Щоб собаки не втекли завчасно, ставили загородки. Селігман був упевнений, що коли звірів переведуть у вольєр із низькою перегородкою, вони втечуть, щойно почують сигнал. Але в новій клітці собаки сиділи на підлозі і скиглили. Жодна собака не перестрибнула найлегшу перешкоду, навіть не спробував. Коли в ті самі умови помістили собаку, який не брав участі в експерименті, він з легкістю втік. Виявляється, що в людей те саме. Людина, яка загнана в безпорадність, не може перестрибнути навіть через низький парканчик. Вона не вірить у вихід, вона лежить на підлозі і скиглить.
Так.
Питання таке, що це в нас таке, коли людина сама відмовляється від свободи? Ти вже не прив'язаний, іди з роботи, їдь з країни, йди від цього постійного неуспіху, ти ж талановитий, розумний, ні, залишається.
Зовнішній тиск, він сковує людину і позбавляє всяких можливостей розвитку, усвідомлення і перемоги.
Тобто ось цей тиск і страх.
Так.
Це серйозно.
Ого, це серйозне
Зброя в руках.
суспільство або у когось.
Тобто, якщо ти цим володієш страхом, тиском, ти можеш покласти народ.
Так, те, що й намагалися зробити.
Але якщо взяти наше життя, людина все-таки погоджується з ним і з цим життям. Хоч це і клітка, і ми страждаємо.
Немає нічого взамін. Людина не бачить, що є щось, крім цього. І тому погоджується і намагається знайти в цих рамках хоч якісь маленькі задоволення, наповнення, насичення.
Ось це, в принципі, і є наше життя, так?
Так, ось це і є наше життя.
Як же нам побачити хоча б маленький просвіт? Туди, в цю дірочку проскочити якось, вистрибнути з цього.
Нам треба отримати виховання. Якщо, що якщо ми хочемо стати кращими, то ми повинні для цього знайти розуміння свободи. Свободи від себе, від свого егоїзму, і тоді ми зможемо досягти рівності між усіма.
Мені цікаво, яку роль тут відіграє егоїзм. Ось у цієї людини, яка прилягла від удару, яка не рухається, яку роль відіграє егоїзм? У неї ж все пригнічено, в принципі.
Ось у такому стані, коли вона лежить і перебуває під ударами, У неї починає розвиватися можливість піднятися над собою. І вона починає фантазувати, можна так сказати, яким чином це можливо зробити.
Як він може вирватися?
Так. І так поступово-поступово він і виростає.
Тобто ви навіть говорите, що ця сила десь навіть позитивна.
Звичайно, так.
Звичайно.
Звичайно, тому вона і є в природі.
Ось ця сила придушення і сила страху.
Так, так, так.
Це позитивно для людини.
Так, позитивна для людини. Вона її розвиває. А чим користується Творець, коли бажає привести нас до кращого, до добра, піднятися над собою? Лише зворотньою силою, силою страха, силою побоювання страждань тощо.
Тобто ви зараз це ніби перекладаєте на Творця, що все це дії Творця.
Так.
Не цих керівників і нікого.
Ні, ну, що це?
А дії Творця.
Звичайно.
І вони спрямовані, ви кажете.
Вони спрямовані.
Якщо можна, що ми за істоти такі?
Ми маленькі, слабенькі егоїстики.
І нас хочуть виростити у що?
І хочуть, щоби ми розібралися в цьому своєму маленькому егоїзмі, який являє собою всю нашу природу, і побажали піднятися над ним, над егоїзмом. А для цього нам потрібна взаємодопомога і розуміння, що є інша можливість існувати. Тільки нам треба піднятися із себе.
Це називається, що тоді ми перестрибуємо через цей парканчик.
Так, так.
І йдемо, так? А парканчик дійсно низький.
Низький, він трохи над землею.
Ось цей низький парканчик здається нам непрохідною стіною.
Це психологічна перешкода.
Саме психологічна?
Так.
Ну тоді коронне питання про свободу волі. У якому випадку ми можемо зробити цей крок до свободи? Що з нами має статися? Ви вже трошки відповіли, але це питання ніби таке, завершальне.
Ми можемо спрямувати себе до свободи волі, якщо ми вирішимо, що іншого виходу в нас немає, і не намагатимемося кудись втекти, сховатися, прикрасити, підсолодити це наше існування в егоїзмі, у вигнанні від хорошого, від добра, від усього. Якщо ми так візьмемося за себе і будемо діяти, то побачимо, що це можливо.
Що таке вільна людина? Я вільний?
Вільна людина та, у якої немає жодних обмежень. А це насамперед внутрішня свобода.
Ну, це можуть по-різному зрозуміти. Немає обмежень.
Немає обмежень, мається на увазі, що людина може існувати з усіма, і всім буде добре з нею, і їй буде добре з усіма. Тобто це людина, яка не керується егоїзмом.